Якщо в тебе немає грошей, то я тобі зроблю все, щоб ти зміг заробляти гроші в інтернеті. В мене є штучний інтелект сайт, який знає, куди в нас піде валютний ринок. І ми будемо заробляти на спекуляціях на нашому валютному ринку. Тобто ми заробляємо на тому, що ми завідомо знаємо, куди в нас піде графік, донизу чи догори. Тобто так, стоп, перегруз інформації, видихаємо. Ми заробляємо на трейдингу. В нас є наші валютні пари, на яких ми торгуємо. Тут для тебе відомі валютні пари євро, долар, або там інші, наче там євро, гривня. І це ось ми заробляємо в онлайні на тому, що ти також можеш піти в обмінку, купити там євро к долару, піти в іншу обмінку і продати по гарному курсу. Але ж ми це саме робимо лише в інтернеті. Тож я безкоштовно тобі також і бить дам свою безкоштовну стратегію, яку ти можеш, по якій ти можеш знати, куди в нас піде графік, і на цьому ось так абузити цю стратегію. То що я тобі можу сказати, дійсно, якщо в тебе зараз немає грошей, то вони в тебе точно будуть. Ну що, тепер полетіли. Дивись, все максимально просто для того, щоб нам почати заробляти. Що нам потрібно, це лише наш брокер Pocket Option, я його обрав. І друге, це наш сайт, який нам дає сигнали, який каже нам, куди заходити. Дивись, ось давай, в мене на балансі мільйон сімсот майже. Давай переходимо на деморахунок. Звісно, що якщо ти будеш ось отак торгувати, купити, продати, а ну щас зараз він піде, мабуть, до гори, а ні, він піде там донизу, то звісно, що так ти ніколи на трейдингу не заробиш. Ти чітко повинен знати, куди в нас піде графік. І в цьому нам допоможе ось ця моя стратегія. То що я тобі можу сказати? Полетіли. Давай обираємо нашу першу стратегію, наш перший сигнал, як нам його отримати. Ось, тиснемо ось сюди зверху зліва і обираємо пошук наших активів, наших валютних пар. А тепер нам потрібно обрати нашу валютну пару без ось цього підпису O T C, це дуже важливо. Хай це рандомно все, A U J P I, ні, стоп, A U J P I нам не підходить, мала прибутковість сімдесят п'ять відсотків, це ну таке, скажімо так. Тож обираємо з нашого топу, там де хоча б вісімдесят відсотків мінімум. Хай це ось C A D J P I в нас буде. Я буду заходити сумою на п'ятнадцять тисяч гривень, і ну, мені цього буде достатньо, щоб гарно заробити. Тож тепер що ми робимо? Ставимо час одна хвилина, суму там використовуйте не більше одного відсотка від цього балансу. Далі тиснемо на наш інвестінг в пошуку, пишемо назву нашої валютної пари, в моєму випадку це в нас C A D J P I, натискаємо, обираємо. Так, зараз грузиться, далі тиснемо сюди технічний аналіз, така чарівна кнопочка, і одна хвилинка, активно продавати. Повертаємось, продати на одну хвилину суму на п'ятнадцять тисяч гривень, і з цієї угоди чистими ми зробимо дванадцять триста. Тобто все, ось вся стратегія. Якщо в тебе немає грошей, ти можеш поповнити на десять доларів там свій рахунок, або там торгувати на демо, і просто з десяти доларів, там, не знаю, за день зробити сто, двісті, вивести їх там собі на життя чи ще щось. Але ж, думаю, сенс ти зрозумів, це вже справа твоя, моя задача лише показати. Тобто C A D J P I, технічний аналіз C A D J P I активно продавати, ось все оновлюємо, показую активно продавати.
І наш C A D J P I, ось C A D J P I летить донизу. Оновлю сторінку, щоб всі бачили, що це все в нас реально. І тим часом просто подивіться, як наш графік летить донизу. Ще раз кажу, плюс дванадцять тисяч гривень, як на мене, це ну такий непоганий заробіток, це в нас скільки баксів триста, якщо я не помиляюсь. Ну, триста доларів за одну хвилинку, як на мене, непогано. Залишається лише десять секунд до кінця нашої угоди. А саме головне, що зараз без різких якихось там пампів, але ж їх не прогнозовано нашим сайтом, тож все good. Бам, і на ваших очах плюс дванадцять тисяч гривень я заробив, які я прямо зараз можу поставити на вивід, натиснувши на ось цю нашу кнопочку. І ось в наш, наш борт виводу коштів. Тут ми пишемо суму, можемо хоч кожен день там по п'ятнадцять тисяч гривень собі виводити, взагалі там як хочеш. Я можу ось в моєму випадку можу мільйон шістсот п'ятдесят поставити на вивід, сюди ввести там свій гаманець або там українську карту і просто вивести. То що я можу сказати, саме так ми і заробляємо. Але тепер, друже, саме головне те, чого ти, мабуть, чекав. Це шанс, який тобі просто не можна впустити. Є в тебе гроші, чи навіть якщо немає в тебе грошей, чи вони там є, це не важливо. Ось прямо зараз ти, ти от дивишся мій відос, ти думаєш, блін, ніфіга собі стратегія, прямо зараз нажимай Escape і переходь в мій в коментарі, в закріпленому коментарі тисни мій телеграм, ось ось сюди тисни, там, і переходь в мій телеграм-канал. І звісно ж, не просто так переходь в мій телеграм-канал, а лише для того, щоб натиснути на закріплене повідомлення і побачити мою актуальну стратегію заробітку. Вона секретна, максимально топова. Канал поки відчинений повністю, тож переходь і відразу зберігай це відео, дивись його, воно там чотири хвилини йде, і просто дивись його, і ти все сам зро... Дивись його, і ти все сам, думаю, зрозумієш. Ось це наша стратегія сайтом, який дає сигнали, ти ось міг побачити його тільки що ось отут, але ж в телеграм-каналі я більш детально це все розповів, розписав і залишив на них посилання. Ось посилання на сайт, який дає сигнал, ось посилання на нашого брокера, де ми заробляємо. Ну і просто супер пропозиція, якщо ти навіть не хочеш заморачуватися, тут щось клацати, обирати валютні пари, то ідеальна для тебе пропозиція — це наш безкоштовний віп-канал, який ми зробили з командою наших трейдерів. В якому форматі це все в нас відбувається? Ось, до речі, моя тачка, двісті двадцять другий мерс, купив його за шістдесят п'ять тисяч доларів десь там півроку тому. А, ну, мабуть, трошки більше навіть. А, в такому форматі в нашому віп-каналі ми торгуємося, зараз тобі покажу. А, в нас там більше двохсот людей, саме двісті одинадцять людей, які кожного дня торгують. А, тобто ми пишемо, готуємо таку-то, таку-то валютну пару. В певний час ти садишся разом з нами, зізвонюєшся і готуєш таку-то, таку-то валютну пару, яку ми пишемо. Далі ми пишемо, на скільки там хвилин і куди заходити, ти, ти тицяєш, як ми сказали, і отримуєш ідеальний профіт. І ось за одну торгову сесію ми зробили плюс одинадцять тисяч гривень, а потім за іншу торгову сесію за одну угоду ми зробили плюс сто дев'яносто два долари, тобто ми потихеньку йдемо до гарного результату. Ось ранкова торгова сесія дев'ять тисяч гривень за лише одну торгову сесію, а в нас їх три в день. Тож це все безкоштовно, щоб сюди потрапити лише ось під кожним постом я залишаю свій, свій телеграм.
Переходь сюди та пиши там: "Привіт, я з Ютубу, хочу до тебе ВІП". Та я тебе додам. Тож сьогодні маємо ідеальний прибуток, ось в мене моя стата, як на мене, це ідеально, і в мене ціль до кінця літа дійти до п'яти мільйонів. То що я тобі хочу сказати, на зв'язку я Річ, і якщо в тебе немає грошей, то я ще не можу зрозуміти, чому в тебе їх немає, коли я даю такі стратегії, і тим паче безкоштовно. То що, побачимось.